Всім привіт! Позаду мене знаходиться річка Уж. Вчора буквально я попав на цих місцях на непогану роздачу риби мирної і вирішив сьогодні знову приїхати. Вчора хорошо брав лящ, карась і навіть попадав окунь на махові вудки. Я це місце непогано вчора так закормив і думаю, приїду сьогодні вранці на декілька годин, щоб ще один випуск зняти, тому що на цьому місці непогано клює. Зараз у нас ранок, близько вже сьомої. Посидимо декілька годин, хочу подивитися, що тут клювати вранці, тому що ми тут були ввечері. Рівень води залишився на тому самому місці. Я дивлюсь, риба вранці трошки ганяє. Рух уже почався, тому зараз будемо швиденько розкладати вудки, закидати і потім в процесі лову вже почнемо говорити про нюанси. Ось такого поплавка хочу показати. Дуже прикольний поплавок для ловлі на течії. По-моєму, хто його робить. Brain. О, така фірма. Його не тягне, його не топить, і мені він дуже сильно подобається. І зразу він перший зараз буде закидатися. Із насадок у нас будуть е, хробаки. Тісто я взяв сьогодні. І буде ще опариш. Е, по класиці будемо надівати тісто на грузило. Я думаю, почнемо з часника, так як часник вчора був непоганий. І е, почнемо експериментувати, може сьогодні бутерброди. Бо я ось тут стою, тут дивлюсь, риба, риба хорошо ганяє. Окунь, е, окуня просто на цьому перекаті кишить. Думав взяти спінінга, ще записати випуск за спінінга, але в мене не так багато часу сьогодні. Тому запишемо, я думаю, цей один випуск і поїдемо до хати. Якщо сьогодні є кльов, я не думаю, що ми будемо зараз його довго чекати. Тому зараз одягаємо насадку і перша вудка закидається саме в те місце, де вчора був хороший кльов. Вже є за декілька рибалок, а таких от, скільки в мене вийшло? Три, три. А, як воно назвати його? Ємкості назвемо. Я вже використав саме по такій технології. Тому що ось були батьки в цьому, в бехах, то карась там не сильно брав, але я думаю, що вони тісто на грузило не чіпляли. Тому що без тіста кльова такого немає.
У нас вже перша покльовка йде, я ще навіть другу вудку не розмотав. Но поки ще навіть не виставився по поплавкам. О, єсть. Щось є. Окунь взяв. Окунчик клюнув невеличкий. Вчора ми тут трошки корма накидали, тісто падало, згрузило. Біла риба підходила, а це тут окунь частенько ось підкручується. Зараз ми його випустимо. Знов покльовка, да що це таке? О, карась, наверное. Да, карась. Не можу другу вудочку ніяк закинути, друзі. Ну, так карась непоганий взяв. В районі ладоні. Значить, риба стоїть на точці. Кльов мега починається. Ніяк не можна другу вудку закинути. Постоїть і це зразу на неї клює. Хочу бутерброда зробити такого. Запаришив із храбака. Хробака небагато в мене. Ух ти. Потопило. Ух ти, дивіться, що робиться. Знов карась, <laughs> знов карась висить, йо-моє. Так, треба камеру зараз, наверное, на поплавок ставити, бо я бачу, діла не буде. Знов карась. Ну це невеликі. Ми спочатку їх наловимо. Це карасі, все одно з ними нічого не буде в садку. А потім я їх повипускаю, які мені не потрібні будуть. О, друзі, є карасик. О, друзі, є карасик. Невеликий. Не спів закинути просто даже. Ну тако не співаєш закидати і клює. Даже не знаю, чи третю вудку доставати. Я думаю, вона тут буде сьогодні лишній. Я тако закинув є, закинув є.
По прикормці ми зараз пройдемося. Трошки, може, подкинемо, щоб цей карась став клювати більшим. Клювати. І у нас хліб. І що у нас тут ще є таке цікаве? Покльовка була. У нас хліб і. А, що тут ще є? І цей творог. Біла така прикормка, більш нічого не давав. А, і ще давав, а, знов творог давав ще з іншої пачки. Там у мене таких два мегамікса є. Це змішаний між собою творог. Із двох пачок прикормки. Такий запах дуже класно стоїть. Зараз ми таких кульок накидаємо сюди, щоб рибка стояла під, біля нас. О, друзі, хороший карась. Хороший взяв карась. Непоганий. Все, підкинули творога і зразу клюнув. А, щось є. О, було щось. Зачепився за траву.
Капець, не можна зловити. Такі покльовки хороші і все. А зловити не можна. Що це таке? Уже покльовки таких три було і взагалі ноль. Даже схода немає. А покльовка хороша, заключи. Тако хоп-хоп і поплив поплавочок помаленьку. Підняло його. То сьогодні він явно, той карась не такий активний, як вчора. Окунь сидить. Я думаю, що воно там клює п'ять минут уже. А там окунь сидить. Трохи кльов перестав уже. Такий от він став в'ялий. Багато таких холостих покльовок стало. Оце я зразу приїхав, це видно його пік жора був. Ну, ранішнього мається на увазі. І трошки підзатихло. Бо я бачу навіть окуні, і то вони так от не клюють. Плюс я дивлюсь, в садку риба теж не, не сильно шевелиться. Я це помітив ще зразу, як почав кидати карасі, тому що вчора я от закинув, вони там трепетали на весь якби цей сектор, і садок перевертався, тобто карась рухався. А зараз поки що карась такий, ну, не то щоб малоактивний, просто що він, ну, може стоїть і його тут не, ну, багато немає. Може, такий косяк ще великий не зайшов. Бо я так дивлюсь, що там дзіп-дзіп, дзіп-дзіп, щось там придавить, притопить, чуть проведе і кидає зразу. Таких покльовок, як вчора, жадних немає. Або щука підійшла, тому що я бачу, он, якась така хижа риба ганяє, або ж сом навіть. Тобто це не карась ганяє, це якийсь хижак, або щука, або сом. Ну, більш схоже, що на щуку. Може, десь тут щука підійшла. Плюс я не бачу, щоб десь ганяв хорошо окунь. Вчора окунь хорошо ганяв, тут та тюлька просто, ну, поверху вилітувала. Постійні такі от Постійна погоня була за тюлькою, за такою невеличкою пліткою прямо в це дерево. Бачите, окунь навіть так не заковтує, як заковтував вчора. Це означає, що риба кльов має, але поки що не такий сильний. Ну, будемо надіятися, що далі буде клювати. У нас такі якісь такі покльовки. Дзіп-дзіп, дзіп-дзіп. І все. Придавить, притопить і відпускає. А париш вообще даже, ну, даже не дивиться. Це на черв'яка ще хоч щось. Ой, у нас покльовка. Невеличкий карась. Такий. На бутерброд з опаришем клюнув. Тільки сказав, що на опариша не клює, зразу клюнув. І те втекло, клюнуло, і те втекло. Густіра була, мабуть. Це не карась був. Густіра була. Я думаю, будемо закінчувати нашу рибалку, тому що кльова зовсім немає. А таке там дзіп-дзіп, дзіп-дзіп, притопить, отпустить, притопить, отпустить. Тобто кльов не дуже. Тому що пішов північний вітер, мені кажеться, буде зміна погоди. Тому що іде тепло, жара йде, і, видно, сьогодні міняється вітер в цей день, і може по цій причині зараз не клює. Тут, мені здається, вечором краще б клювало б, чим зараз. А, таке було у нас перед цим випуск теж знімали ми на ріці Уж в Берхах, я знімав, теж вранці приперлися, но кльова взагалі до восьми точно не було, там пару карасиків. А потім уже там почалась хвиля, там все, почався кльов. Я думаю, сьогодні в день би він би тут також би, може, би проклюнув би, але це треба довго сидіти, мене, ну, якби то ж є дома робота і треба вже їхати. Я так приїхав на годинки дві-три подивитись, що тут буде, і подивився, що вранці тут кльова немає, мені легше стало, тому що якби я не приїхав, я думав би тут сьогодні просто мерва була, а мерви сьогодні не було.
Поклювало трохи вранці, це я приїхав, закинув декілька вудок на хробака і потім як ото врізало. Оце я підкормився, ще декілька карасиків я зловив, там декілька покльовок і все. Тако, тако по щелчку пальця і все, і перестало брати. Я думаю, це зв'язано з тим, що піднявся вітер, і він пішов північний. Саме в цей момент піднімається вітер, і риба взагалі перестає клювати. І навіть біла риба толком брати не хотіла. Моя особиста думка, що він вчора пожирував перед зміною погоди, і наступний його жор я не знаю, коли буде. Плюс зараз фаза почала вже падаючий місяць, це не завжди крута фаза для ловлі мірної риби. Тут ще клює за рахунок того, що є течія. Є течія, риба рухається. Я думаю, наступні рибалки є там одне таке дуже цікаве місце, я хочу його просто поїхати перевірити. Я там не був вже, може, років п'ятнадцять на тому місці, там теж річка Уж, там такий є просто шикарний перекат, дике місце. Я не знаю, чи навіть на мотоциклі я доїду. На лодці там прийдеться в будь-якому випадку, ну, випливати, сплавлятися, а де мотоцикл буде стояти, не знаю, тому що там таке, ну, прям дике місце, там, я не знаю. Ну, це треба просто бачити, яке там круте місце. Візьму з собою, я думаю, спінінга наступного разу і візьму якусь там декілька вудок на ловлю, там, так само лілії, там все в ліліях буде, так само в окнах будемо стояти на перекаті рибу ловити. Я думаю, там якось крупняка ми повинні зловити. А цьому відео ви можете поставити лайк, по бажанню підписатись на Рибака з України і написати коментарі. Всім до зустрічі!